Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ви на каналі Все про все з Світланою. Сьогодні приготувала от такі смачні соковиті котлети із філе риби хек. Для цього взяла один кілограм філе хеку, подрібнила його на блендері, додала одну сиру морквину, одну велику цибулину, яйце, паніровочні сухарі чотири ложки столових, сіль, перець за смаком. І зробила от такі гарні котлетки. Смачного! Хто хоче, обжарити можна на сковорідці, а також можна і у духовці запекти, кому які за вподобанням. Смачного, хорошого дня, ваша Світлана. До побачення!